Відкрити взимку приготовані своїми руками делікатеси, баночку маринованих огірків чи грибочків – особливе задоволення. Але при недотриманні правил приготування консервованих продуктів в банці може критися смертельна небезпека – ботулізм – гостре інфекційне захворювання, що виникає в результаті вживання харчових продуктів, які містять отруйні речовини, що виробляють бактерії ботулізму.
Щороку в Україні реєструється 120-150 випадків захворювання на ботулізм, 5% з яких закінчується, на жаль, летально. Складною залишається епідемічна ситуація щодо даного захворювання і на теренах нашої області. Починаючи з січня 2016 року в області зареєстровано 3 випадки захворювання мешканців на ботулізм. З них двоє – це мешканці Косівського району і одна мешканка Рожнятівського району. Запах гіркого масла, але це є зовсім не обов'язковим, оскільки особливість збудника ботулізму є те, що він може зовсім не змінювати органолептичні властивості продукту.
Як зауважила начальник відділу Калуської Держпродспоживслужби Оксана Ананевич, найбільшу небезпеку становлять консерви та продукти, призначені для тривалого зберігання. Самостійно відрізнити заражені продукти від доброякісних можна тільки по здуттю банок, пов'язаному з накопиченням газоподібних продуктів життєдіяльності паличок ботулізму.
Продукт на зовнішній вигляд, на запах.
При цьому смак, запах і вигляд продукту не змінюється.
Причиною виникнення даного захворювання, як правило, стають консерви домашнього виготовлення. Україна є тою країною, де домашнє консервування є традиційною складовою частиною української національної кухні. Кожна сім'я займається тим, що заготовляє на зиму овочеві, фруктові і навіть м'ясні консерви. І якраз у домашніх умовах витримати необхідні умови обробки харчових продуктів і режими стерилізації надзвичайно складно. І тому домашні консерви – це є той фактор, який один з найнебезпечніших щодо виникнення і поширення захворювання на ботулізм.
Люди, які хворіють на ботулізм, самі не є заразними, каже начальник відділу Оксана Зиновіївна. Саме ж захворювання зазвичай починається раптово, додає фахівець та акцентує на основних симптомах недуги.
Людина відчуває себе надзвичайно ослабленою, її починає лихоманити, з'являється дискомфорт у шлунку. Далі починають наростати симптоматика. І однією з характерних особливостей для отруєння ботулізм є порушення зі сторони органів зору. Перед очима появляється сітка, туман перед очима, і хворий відчуває сильні м'язеві болі, сухість у роті, можуть бути закрепи.
Тож фахівці радять дотримуватися певних правил під час приготування консервованих продуктів.
Далі наростає симптоматика з боку нервової.
А при появі вищезазначених симптомів, особливо після вживання консервованих продуктів, необхідно терміново викликати невідкладну медичну допомогу.